Футзалу. Вітаємо вас із паркету Боско Арени у Львові, де у нас активно розпочинається матч. І одразу ж із результативності з боку команди Скала Вільховець у зустрічі із... Пробиватиме це стандартне положення. Розіграш! Другий гол у цій зустрічі. Як же швидко у нас розгортається події. Ну, схоже, Вільховець сьогодні не має наміру відкладати справу. Мій номер 7 Владислав Чонка. Без номера Анатолій Білов атакує зараз Скала. І що? Не забиває Скала у цій атаці. Подивіться, там просто немов на амбразуру лягають на цей м'яч виконавці штурму, але все одно, як не прикро для них. Поки що Скала на коні, поки що Скала атакує. Карпік зараз виходить на ударну позицію, не забиває. Буки виручив власний колектив, а тепер не виручає. Тепер Карпік все-таки свою дуель виграє, і Карпік забиває четвертий гол Скали Вільховець у цьому матчі. Його команда не завершився. Штурм, непогана атака, і що забиває? Забиває зараз Штурм. Відзначається голом на добиванні у цій ситуації виконавець просувався вперед, намагався пробити він. Яремко. Яремко на ударній позиції пробиває. На добиванні Карпік робить результат у матчі, він все-таки 5-1. Ну тут не дозволяє зайвий раз розслабити партнерів від компанії Євролінза. Запрошуємо також усіх. Ще одна команда проводила свою зустріч. І що, Скала зараз забиває. Відзначається голом у цій ситуації 99-й номер колективу. Відзначається Олег.
І, відповідно, навіть Шальки Терезів в плані переваги ігрової та на рахунку при кінці першого тайму зараз знову ж таки Скала забиває. Відзначається м'ячем, забитим у цій ситуації. Якщо не помиляюся, 80-й номер колективу Денис Борошок, але Скали ніхто зайву увагу на цьому акцентувати не буде. Карпік пробиває зараз. На цьому робився акцент. Букін, невдале вкидання від нього. Атака Скали. Рахунок 8-1 у зустрічі стає. Забиває капітан команди Тарас Юраш. Відзначається 33-й номер Скали забитим голом. Пас на фланг. Карпік. Карпік пробиває. 9-1. Результат у зустрічі робить. Ну і зараз досвідчений Василь Байдала. Практика першої ліги. Змагання якраз першої ліги футзалу Львівщини. Забиває зараз, схоже, Гаврищишин, якщо не помиляюся. Робить рахунок у зустрічі він національної збірної України, хоч віком і до 17 років, та все ж зараз, друзі, я думаю, щоразу, коли у вас вимикають світло, щоразу зараз забиває. У цій ситуації Шумен робить результат у матчу 11-1. Різниця у 10 забитих м'ячів. Ну, після такого оговтатися дуже і дуже важко. Побачимо. І часто стикаються з епізодами, які... Перехоплення, Гаврищишин. Гаврищишин із м'ячем віддає передачу на фланг. І що? Яремко не забиває. Зараз Карпік знову ж таки правив. Ну і 12-1. За умов, що тобі навіть забиває голкіпер. Це просто, ну, біль Х2, що називається. Тут просто щось неймовірне. Центральної зустрічі, я думаю, ігрового дня, у якій Академія Самбір поміряється силами із колективом «Мрія ФК Шкло».